Ракети РФ накрили власні населені пункти. Підірвано будівлі. Є жертви. Окупанти почали нещадно бомбити одне одного і не просто так. Над найбільшим портом рашистів стався справжній повітряний бій. Вулиці охоплені полум'ям, втрати колосальні. Ситуація погіршується щохвилини. Кораблі окупантів раптово зникли. Новина порадувала Україну. Вітаю вас! Далі будемо говорити про гарячі бавовняні новини з Рашистської Федерації. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. У Росії заявили про масовану атаку на Новоросійськ, куди після ударів по Криму перебазували кораблі РФ. Під ударом флот РФ. Місцеві в паніці діляться фото та відео влучання, а також гігантських пожеж. Влада російського Новоросійська звітує, що безпілотники та морські дрони атакували місто. Внаслідок цього нібито є навіть загиблі та постраждалі. Утім, це сталося тому, що російські ракети ППО накрили будівлі. З боку моря на місто вилетіли боєголовки і натворили непоправних збитків. Удари ніяк не припиняються, схоже, далі буде лише жахливіше. Про це повідомив губернатор Краснодарського краю і мер самого Новоросійська. В телеграм-каналі Кравченко з'явилося попередження про загрозу атаки безекіпажних катерів, а потім і безпілотних літальних апаратів. За словами Кондратьєва, під ударом опинився центр Новоросійська, поблизу готелю «Новоросійськ». Попередньо відомо про кількох загиблих, ще три людини постраждали. Крім того, пошкоджень зазнало 5 житлових будинків, зокрема багатоквартирних, а також будівля готелю. Згодом у компанії «Каспійський трубопровідний консорціум», яка займається транспортуванням казахстанської та російської нафти до світових ринків і керує нафтопроводом Тенгіз-Новоросійська, заявили, що внаслідок ударів по Новоросійську постраждав і їхній офіс. Серед постраждалих двоє працівників компанії. Робота офісу тимчасово припинена, а персонал евакуювали. Водночас у мережі ширяться фото та відео, де видно, що під атакою перебуває Чорноморський флот РФ, який базується у Новоросійську. А ось так реагують місцеві жителі на атаку кораблів Чорноморського флоту РФ. На відео чути, як хтось обурюється, чому не знешкоджують морський дрон, який прицільно атакує флот.
Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О!
Аналітики пишуть, що СОУ таки підловили кораблі у порту Новоросійська. І сам факт, що БЕК зайшов в порт, це вже прогрес. Зазначимо, що у Новоросійську розташована військово-морська база Чорноморського флоту Росії, яка стала основним пунктом базування російських кораблів після того, як їх туди перевели з тимчасово окупованого Криму через українські ракетні безпілотні удари. Наразі там розміщено два «Буян-М». Це малий ракетний корабель, компактний і маневрений. Основне озброєння – крилаті ракети «Калібр», по 8 штук кожний. Два «Олександра Дрі» – це базовий тральщик нового покоління, невеликий для пошуку та знищення морських мін.
Василь Биков – середній патрульний корабель із сучасною конструкцією та вертолітною площадкою. Буревєснік – великий сторожовий корабель радянської побудови, один із найбільших у класі. Сумарний залп потенційно 16 ракет «Калібр». Також із оприлюднених відео можна побачити, що російська ППО збиває невідомі дрони прямо над містом, абсолютно не дбаючи про цивільних громадян. Внаслідок цього стаються пожежі на дорогах та поблизу будинків. А за даними телеграм-каналу ШО, для атаки на місто використовували щонайменше 5 безпілотників, а число потерпілих зросло до 8. У місті палають дахи двох багатоквартирних будинків. Крім того, спалахнули дві квартири ще за двома адресами. Горить сервіс із прокату самокатів. У підвалі заблоковані троє людей. До них їдуть рятувальники. Йдеться в повідомленні. Невідомо, чи вогонь у будівлях став результатом влучання дронів, чи це наслідки роботи російської ППО, відзначає одне із видань. На деяких кадрах із порту Новоросійська можна побачити, що військові не влучають по морських безпілотниках, пишуть журналісти. Зазначимо, що лише напередодні речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук наголосив, що Чорноморського флоту країни-агресорки вже майже нічим відбиватися від атак українських дронів. Російський Чорноморський флот досяг межі у спробах захиститися від атак українських безекіпажних кораблів. За словами Плетенчука, у пунктах базування, зокрема в Новоросійську, РФ застосовувала практично всі можливі заходи: бонові загородження, радіоелектронну боротьбу, постійні повітряні патрулі, спостережні пости та ротацію місць стоянки кораблів. Далі цитую. Дрон, який зайшов у бухту, це вже лис курятником, наголосив речник, зазначивши, що попри всі ці системи оборони, українські дрони вже неодноразово проривалися вглиб ворожих баз. Плетенчук також зауважив, що вигадати щось принципово нове росіяни вже не спроможні. Цитую. Є два варіанти, які вони, тобто росіяни, ще не застосовували, але які ми неодноразово вже їм пропонували. Перше – це затопити свій флот. В принципі, це в їхні традиції цілком вкладається. А друге – це вивести їх з Азово-Чорноморського регіону. І вони мають для цього всі можливості, але вони цього не роблять, тому що не можуть собі дозволити виключно з політичного сенсу, тому що вийти з акваторії – це фактично розписатися у власній неспроможності, пояснив він. Плетенчук також зауважив, що російське корабельне угруповання РФ у Чорному морі неспроможне до виконання серйозних бойових завдань. Тим же часом партизани слідкують із російською технікою у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, цього разу під спостереження потрапив Чорноморський флот РФ у Севастополі. Як зазначили в АТЕШ, партизани ведуть постійне спостереження за ключовими бухтами та об'єктами Чорноморського флоту Російської Федерації. Кожен рух ворожих кораблів, кожна одиниця техніки – все під нашим контролем. Підписано знімки із бухти.
За даними партизан, наразі окупанти в паніці, особливо після успішних ударів по флоту. Росіяни намагаються приховати все маскувальними сітками, переміщують техніку ночами, тримають ППО у стані постійної бойової готовності. Підводний човен, двічі вражений ударами Сил оборони України, досі не відновлений. За словами джерела теж, у Чорноморському флоті підводний човен був піднятий, але ремонт так і не розпочато. Ймовірно, пошкодження виявилися занадто серйозними, а відновлення недоцільним із погляду ресурсів і термінів на цей час. Також під наглядом рятувальне судно «Опрони» захоплений Росією у 2014 році під час анексії Криму український БДК Костянтин Ольшанський. Вся інформація оперативно передається для нанесення нових точних ударів. Закликаємо всіх, хто бачить пересування окупантів, розташування техніки або об'єктів ППО, негайно повідомляйте нам. Кожне ваше повідомлення стає ударом по ворогу, заявили в АТЕШ. Також раніше в Севастополі партизани виявили командний пункт, який координує авіаудари Росії по півдню України. Він розташований на території колишнього Севастопольського авіаційного заводу, який нині функціонує як філія «Авіакомплект». За інформацією АТЕШ, підприємство не лише ремонтує вертольоти для Міністерства оборони РФ, але й стало важливим вузлом військової логістики. Саме тут приймаються ключові рішення щодо вибору цілей та планування бойових вильотів на південь України. Як зазначили партизани, до командного пункту регулярно прибувають офіцери військово-космічних сил Росії із Джанкоя та Ростова-на-Дону. На цьому об'єкті координуються авіаудари, обслуговуються екіпажі, також проходять підготовку відновлення групи вертольотів. За словами представників АТЕШ, наявність цього центру безпосередньо впливає на інтенсивність атак по мирних містах Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі. Всі зібрані дані про персонал, техніку та діяльність об'єкта вже передані силам оборони України. А я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!